ковід дев'ятнадцять негативно вплинув на статистику онкологічних захворювань, розказує головна лікарка диспансеру Ірина Сокур. Через карантин люди затягували з діагностикою та лікуванням.
В минулому році, рік коронавірусу, на жаль, зросла занедбаність злоякісних новоутворень, і кожний третій пацієнт виявляється в занедбаному стані, тому що пацієнти боялися прийти на обстеження, боялися прийти на лікування, і через це така статистика.
Люди з онкологічними захворюваннями більш схильні до різних інфекцій через ослаблений імунітет, говорить завідувачка відділення денного стаціонару Тетяна Алексєєва. Тут проводять курси хіміотерапії пацієнтам, які проживають у Херсоні та найближчих районах області.
В нашому відділенні проводяться курси хіміотерапії, такі як неоад'ювантна, ад'ювантна, паліативна хіміотерапія, гормонотерапія, імунотерапія, таргетна терапія для хворих з різноманітною локалізацією злоякісних пухлин. У зв'язку з ковідом у нас в відділенні з'явилися обмеження, такі як хворі обов'язково повинні прийти на курс хіміотерапії з результатом ковіда, або П Л Р-тест, або з антитілами. При негативних результатах хворі допускаються до проведення спецлікування.
Від початку карантину в онкологічному диспансері значно посилили заходи безпеки, каже медичний директор Михайло Ланкін.
Відвідування пацієнтів заборонено. Ви, як вже бачили, у нас поставлені везде електронні замки. І тому, якщо приходять відвідувачі, до пацієнта, або пацієнт спускається сам до відвідувача, або санітарка, молодший медперсонал, там, передачі. Медичний персонал у нас обов'язково проводиться температурний скринінг кожного ранку. Кожний, в кожному відділенні є журнал, в якому відмічають температуру медперсоналу, і також ми раз в два тижні здаємо ІФА.
Пацієнтів госпіталізують тільки за наявності П Л Р-теста, розказує Михайло Ланкін. У березні цього року в диспансері запрацювала власна лабораторія. Завдяки цьому результат тесту пацієнт може отримати протягом кількох годин. Щодня в лабораторії проводять понад п'ятдесят тестів, розказує Тетяна Степанченко. Для пацієнтів диспансеру аналіз безплатний.
Саме в цьому кабінеті проводиться ампліфікація на П Ц Р ковід дев'ятнадцять. А також на першому поверсі в імунологічному відділі у нас проводиться імунологічна діагностика ковід дев'ятнадцять, виділення антитіл.
Ольга після операції карантинних обмежень, говорить, у відділенні дотримуються.
Нікого не пускають. По-друге, обробка постійна і палати, і інших приміщень. Нам не бажано виходити, а якщо виходимо, то обов'язково у масках та бахілах, тобто дотримуємося усіх санітарних норм.
Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.